Сьогодні християни східного обряду святкують Стрітення, одне із 12 головних церковних свят. Слово «стрітення» із старослов'янської означає «зустріч», інше значення цього слова – радість. Свято Стрітення було встановлено на честь зустрічі немовляти Христа із праведним старцем Симеоном та пророчицею Анною. Стрітення символізує зустріч Старого і Нового Завітів, а у народних традиціях здавна сприймається як зустріч зими із весною. Стародавні слов'яни 15 лютого називали Громницею. Вважалось, що це єдиний зимовий день, коли може статися грім. Освячені на Стрітення свічки, які так і називали громниці, ставили перед образами під час грози, щоб вони ставали оберегами від грому й вогню. А ще, кажуть, стрітенська вода, яку збирають із бурульок і додають до звичайної води, має цілющі властивості, лікує рани, захищає від злого ока. Нею кроплять вояків перед боєм, а пасічники окроплюють свої вулики. Наші предки помічали, якщо на Стрітення із даху вода капає, то зима ще довго буде триматися. Якщо у цей день сонце, чекати суворих морозів, снігопад віщує дощову весну, ясний захід – припинення морозів, ясна й тиха погода на хороший врожай. А що знають про Стрітення бердичівляни? У які прикмети вірять?
Если півень напьется воды, то должна быть теплая ранняя весна. Правильно?
А у вас напився півень
У меня нет півня, у меня только кот. Хотелось бы уже теплой, хорошей весны.
Якщо зранку буде співати, то буде що, рання весна?
Зима в цьому році вона не ах, як би сказати. В тому, позатому році в декабрі місяці залітали мухи.
Вже ждете весни?
Я її жду з цього місяця, щоб було тепло вже.
А ще у цей день, кажуть, не варто починати великі проекти, а також вирушати в дорогу. Не можна сваритися через дрібниці і носити у серці образи. Хороша прикмета – зустріти гарну людину, доброго друга чи знайомого. А які плани у вас на цю весну?
На цю весну, ну, які в мене можуть бути плани? Так, щоб було і жити легше.